Всіх вітаю на каналі. Хочеться трохи повернутися до мотоциклетної тематики. От, і сьогодні якраз був такий привід. В секонд-хенді знайшов ось таку цікаву модель. Це Honda CBR 600F. Ціна її геть копієчна. Упаковка трохи потерта. Ну, але подивимося, що всередині. В принципі, весь комплект на місці, судячи з цього. Ну що, давайте спробуємо тепер зібрати. Тут у нас є інструкція. Ну, тепер будемо діставати деталі. Судячи з цього, модель не розбиралась, тому що я ось бачу заклеєні деякі деталі. Тут ось в комплекті є така викрутка, але не знаю, знадобиться вона чи ні. Я думаю, що цією буде зручніше.
Ось у нас набір деталей. Три винти, які всі, як ми бачимо, різної довжини. Треба дивитись уважно, де який з них стоїть. Ну, давайте спробуємо тепер зібрати згідно інструкції. Так, спочатку зберемо передню вилку. Ось вона. Колеса, до речі, різні. Гальмівні диски встановлюємо. Переднє крило. Тепер задній маятник. Заднє колесо і диск.
І ось така чудова модель у нас виходить. Honda CBR 600F.